Чи доцільно було б, щоб зараз люди взялись разом за руки, з регіону в регіон, утворивши загальний національний ланцюг?
Ну, зараз доцільно, щоб руки люди взялися з автоматами Калашникова, <laughs> тому що це трошки доцільніше. Йде війна, і ми можемо ресурс нації треба використовувати зараз найкраще. Зараз доцільніше відвоювати Донбас і Луганськ. Зараз доцільніше, щоб всі люди не взялися за руки, а взяли хто що міг і повіз, нагодував, вдягнув хлопців. А ланцюг єднання – це дуже крута штука. Тобто такі речі, будь-які перемоги. Що таке був ланцюг єднання в вісімдесят дев'ятому році? Це коли совєтська окупаційна держава побачила, що проти неї стоїть нація.
Так.
А зараз ми повинні щось Путіну засвідчувати. А Путіну ми можемо засвідчувати, хай продажні генерали, хай продажні там зверху люди, але нація це буде битися. Оце ключове зараз, що нас може врятувати, це максимальна войовничість. Тобто Путіну повинні доводити, що в нас вже нема псковського десанта, завтра не буде рязанського десанта. І краще Україну лишити в спокої. І не здаватися. Тобто, і, і зрозуміло, що якщо ми не... Україна, Європа – континент націй, континент національних держав. Нема в Європі не національної держави. Навіть швейцарські кантони, вони національні, є німецькі кантони, є італійські кантони. Немає в Європі Іванів Неповнячих Рождества. Наше завдання зробити це великою українською державою. Якщо далі будемо бавитися, яка разниця на якому язикі, а там Совєтський Союз це хорошо, а там ще щось це добре, ця країна, цієї країни не буде, тому що в Європі немає національних держав.
Дякую.
Тому треба будувати національну державу. Все, товариство, ще є якісь питання?
Пане Юрію, там є порозуміння, що на базі розвитку В П К можна робити сучасну економіку і так далі. Воно з'являється, що це війна, це ще війна економіки.
Зараз, я думаю, я думаю, що після того, як ми заходимо в наступний парламент, я роблю групу людей і роблю хлопців з палками, і ми йдемо робити аудит Генштабу, аудит В П К, а, а, аудит В П К і так далі.
Тобто В П К нам треба і економіку, тому що.
Тому що я, наприклад, не розумію. Я розумію, що всі мої звернення, ці мудаки просто викидають, вони викидають просто в мусорний ящик.
Ну, то я ні, я знаю.
У нас сьогодні В П К працює окремо, а танки ремонтують люди.
Це не... Я це не розумію.
У нас військово-промисловий комплекс працює, працює на Росію, Білорусію, там Арабські Емірати, не працює на українську державу.
Ідіотизм це.
Або взагалі не
Або
В селах
працює.
взагалі не спрацює.
ремонтуються Б Т Р, блін, а я не знаю, це шок.
Так. Тому ключове завдання після виборів просто зробити народну люстрацію. Брати хлопців, заходити, не дай Боже, ще одна ракета буде продана москалям, ця людина має на тій ракеті летіти в Росію.
Так, так. Аби вам показав, який від Кабінету міністрів я відписку мав по саме, це анекдот.
Товариство, я кажу, початок війни пишу, евакуюйте військові заводи з фронту. Мені пише Яценюк і Шеремет.
Ну да, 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 да.
Це недоцільно робити.
Це жах.
Зараз все, все, все патронне виробництво в нас забрали москалі, все порохове виробництво забрали.
Недоцільно.
Розказую велику таємницю.
А щось про Богуслаєва прозвучало, що Богуслаєв.
Все е, з Сніжному москалі вирізали завод по вертольотах.
Ну да.
Єдине звено, яке в них не було в Росії, вони собі забрали. Це значить, ті люди, які підписалися під цим листом, ці лопати турбіні, ці люди, які підписалися під цим листом, Шеремета, Яценюк, мають ходити до слідчого.
Лопатки турбінні оці.
Тому що до них зверталися і вони знали.
Але з Мотор Січ говорив, що ми типу вивезли обладнання, то це брехла, брехня.
Не вивезли, вирізали москалі, вивезли в Росію.
Все вивезли.
Оці гум... гомноконвої.
Надо, надо, все, щасти вам, дякую.
Все, товариство, дякую.